Щодня ми з дітьми переходимо вулицю, чекаємо на транспорт чи сідаємо до автомобіля. Здавалося б, звичні речі, але саме в них криється найбільша небезпека, адже дитина бачить, як поводиться дорослий, і несвідомо повторює його дії. Василь Сухомлинський наголошував, найкраще виховання – це приклад дорослого. Якщо ми самі не дотримуємось правил дорожнього руху, важко чекати дисципліни і від дітей. Чому ж дорослі мають бути прикладом? Бо діти довіряють безумовно. Якщо мама чи тато переходить дорогу на червоне світло, дитина вважає, що так можна. Звички формуються саме з дитинства. Те, що малюк бачить щодня, стає його нормою поведінки на все життя. Безпека понад усе. Навіть одна помилка на дорозі може коштувати здоров'я чи життя. Золоте правило для батьків – не вчіть словами, а виховуйте прикладом. Як же діяти правильно? По-перше, виходьте з дому завчасно, щоб не бігти на випередки з часом і машинами. Переходьте дорогу лише на зебрі і тільки на зелений сигнал світлофора. Завжди тримайте дитину за руку. Зупиніться перед проїжджою частиною, подивіться ліворуч, праворуч і поясніть дитині свої дії. У транспорті пристібайтеся всі разом, навіть на короткій відстані. Нехай це стане вашою звичкою. Під час поїздки показуйте дитині, як поводитися, де треба чекати автобус, як правильно заходити чи виходити, а чого робити не можна. Пояснюйте дитині, що не можна переходити дорогу на червоне світло, навіть якщо машин немає. Не вибігайте з-за кущів чи автомобілів, дитина обов'язково запам'ятає цю помилку. Не дозволяйте дітям гратися біля дороги. Не показуйте прикладу агресії чи нехтування правилами.
Перетворіть дорогу на маленький урок життя. Зверніть увагу малюка на світлофор. Поясніть, чому автобус зупиняється саме тут. Покажіть знак «Пішохідний перехід». Кожна така мить – це безцінне виховання. Пам'ятайте, ваша дисципліна на дорозі – це крила безпеки над вашою дитиною. Бережіть себе і своїх малюків.